Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску стосується весняних продуктів, правил їх вживання та зберігання. Гостя студії – експертка Держпродспоживслужби Вікторія Мартиненко. Вітаю вас, пані Вікторія, у нашій студії. І сьогодні е, будемо, так сказати, обговорювати все, що стосується весняного сезону, все, що стосується ранніх продуктів, зберігання, ну і, власне, вживання цих продуктів. Хочу почати з нашої, так сказати, теми, яка вже давно з нами йде, це сальмонельоз, яка зараз ситуація і чи змінилась взагалі динаміка?
Добрий день. На рахунок сальмонельозу. Сальмонельоз, ну, взагалі кишкові інфекції, як такої сезонності все рівно не притримуються. Так, вони є, трапляються частіше весняно-літній, там чуть-чуть осінній період, але сказати, що ми решту часу живемо без сальмонельозу, не можна. Значить, в Южному у нас поки на даний момент випадків не зареєстровано. Але в Одеському районі був зареєстрований випадок сальмонельозу, тут от недалеко від, від нас. Сім'я святкувала чи восьме березня, чи день народження, готували вдома самі, готували, кажуть, домашній майонез, і із восьми гостей вісім себе, ну, погано почали почувати, троє, по-моєму, були госпіталізовані і, по-моєму, був один сальмонельоз. Тобто це, ну, вживання в домашніх умовах. Чому зараз знову ми говоримо про сальмонельоз? Зараз весна, кури почали нестися, і в нас на ринку появляються багато домашніх яєць. Ми знаємо, ми вже говорили, що сальмонела в основному живе на шкарлупі яйця, і у, ну, дуже, я так думаю, малої кількості людей є така культура чи практика перед тим, як складати яйця в холодильник, їх, ну, завчасно мити. Ну, і відповідно ж уже хоча б кип'ятком обдати мийну раковину після того, як їх помити. Тоді плюс з'являються вже зараз молочні продукти, ну, наприклад, домашні е, сири. І робить господиня налисники, вбиває яйце сире в сир, замотив налисник і вже може не піддавати його термообробці. Mm-hmm. От, будь ласка, бруд з шкарлупи яйця, брудні руки, а молочна, молочна продукція – це таке дуже поживне середовище для того, щоб там могла розвиватися, ну, сальмонела. І сальмонела, считайте, на яєчній шкарлупі може розвиватися одну-дві години до двадцяти чотирьох годин. Плюс це ще, наприклад, якщо міняється е, температура зберігання яйця. Тобто яйця зберігаються там десь не в холодильнику, потім в холодильнику, потім витягли з холодильника, щоб приготувати їжу, і знов не поклали в холодильник. І от цей перепад температури теж дає, ну, от, ну, от такі, е, ці, такий ефект. Плюс е, появляється знову багато домашнього молока і молочних продуктів на стихійних ринках. Це, що ми завжди застерігаємо, що ем, ну, взагалі уникати купляти продукти на стихійних ринках, тому що там немає ніякої інформації на рахунок здоров'я худоби. Ну, але ж люди все рівно купляють, то тому хоча б, під, ну не то, що хоча б, а піддавати все термообробці, то що сальмонела гине, гине при температурі сто градусів, при якомусь, ну, тривалому кип'ятінні.
Угу. Угу. Чи може е, сальмонела вважатись найстрашнішим, таким найголовнішим видом кишкових захворювань?
Ну, сальмонела, дизентерія – це є так особливо такі, ну, небезпечні е, інфекції.
Угу.
Е, сама вразлива, звичайно, група населення – це літні люди, це, ну, вагітні і це люди з ослабленим імунітетом, звісно, і немовлята. Тобто е, діти, які, то, що люба кишкова інфекція приводить до великої, ну, втрати великої кількості води і порушення водно-солового балансу в організмі. І для дітей це взагалі, ну, смертельно небезпечно. Тому молодим мамам, ну, всі ці заходи вживати в себе на кухні, навіть якщо готують їду для себе. І ще така рекомендація, коли у вас вдома є малі діти, і, ну, ви ж все рівно купляєте м'ясо, купляєте курятину, купляєте такі от сирі продукти, то старайтеся мати окрему доску, дос, дощечку для ніж і окрему площу на кухні, де ви працюєте саме з такими сирими продуктами, там сира риба, сире м'ясо, то що це і гельмінти, риба, де ви працюєте, щоб там не було ні дитячих бутилочок, ні коробочки з дитячою сумішю, то що ви потім цю бутилочку поставите туди, там поставите, ну, ще щось, то, що вживає дитина. Відповідно, виділіть собі спеціальні е, ці інвентар і спеціальне місце, і після того от є м'ясо, зразу його е, пофасували, е, обробили цю поверхню і, ну, і просто знаєте, що от, е, і обробили раковину, то що взагалі все, потім теж ставиться там дитячі бутилочки і Не знати, наскільки вразливий організм, наскільки вразлива буде там ситуація, наскільки багато мікробів попаде, щоб запобігти цьому захворюванню.
Чи можливо взагалі якось контролювати ось цей ринок домашніх продуктів, ну, не враховуючи там стихійні точки продажі?
Звичайно, звичайно, на ринках, на сільськогосподарських ринках завжди є ветеринарна лабораторія. Вони контролюють цю продукцію, вони контролюють документацію на худобу, з якої постачається ця продукція, слідкують за здоров'ям тварин, і вони допускають на ринок вже перевірену продукцію. Ну, от, наприклад, в свинині дуже небезпечно є захворювання в прошарку м'яса. Вони методом двох скілець роздавлюють і дивляться, чи... Тобто на ринку дуже мала ймовірність, там, що може попасти неякісна продукція. Відповідно, вони дивляться документи про здоров'я корови, яке там е, м'ясо. Правда, нема можливості, ну, наприклад, в Южному, ну, на ринках нема бактеріологічної лабораторії, тобто по мікробіологічних показниках вони не можуть відслідковувати стан продукції. Але ж там все ж таки надаються умови. Є продавцям можливість помити руки перед початком роботи, помити руки після відвідування туалету. Видається інвентар, який, ну, миється і є де його помити. Тому на ринку мінімалізується, ну, от, ця небезпека.
Угу. Е, також зараз не тільки там молочні продукти, яйця е, більше, так сказати, з'являються на цих стихійних ринках. Зелень, овочі, фрукти – це все раннє. Е, яка в цьому може бути небезпека?
Ну, небезпека бактеріологічна теж є, тому що вони можуть попасти там добрива, органічні добрива, е, е, як перевозяться, так. Е, але є от таких два основних види небезпеки – це е, нітрати е, в ранніх овочах. І саме більше накопичують нітрати – це коренеплоди і зелень. Тобто, от так от я тут записала, що саме більше це буряк, салат, щавель, редис, шпінат, петрушка, кріп. Ще можуть бути нітрати в м'ясних і рибних продуктах, тому що там по технології вживаються. Та? Ще можуть бути чуть в сирах, тому що там теж при технології вживаються. Ознаки отруєння, тобто отруєння бувають різного ступеню. Одна від одної до шести годин. Бувають гострі отруєння, які е, супроводжуються рвотою, проносом. Е, бувають і такі, ну, як кишечка, да?
Угу.
А бувають такі, які от, подібні, викликають навіть депресію, депресивний стан, сонливість.
Е, Чим небезпечні взагалі ось ці нітрати? Це канцероген, це
Ні, от я ж і кажу, що вони можуть викликати як подразнення кишківника, вони можуть отруєння, це хімічне. Так коли ми розглядаємо, наприклад, по ХАСПу, по безпеч-, безпеці їжі, безпечності їжі, то нітрати – це хімічний чинник, ну, безпеки. Відповідно, знову ж на ринках допускається до реалізації овочева там продукція після перевірки на нітрати. Кожен е, покупець має право вимагати від продавця показати результати дослідження на нітрати, перш ніж купляти. Дуже часто я знаю, що люди вже купляють собі в кого там такі, ну, такі прибори. Е, тобто воно може бути до головна біль ще викликати, тошнота, задишка і до втрати серцебиття. Тобто різні є ступені отруєння.
Угу.
Плюс е, зараз починає з'являтися перша полуниця. Е, перша полуниця, крім того, що вона теж може містити там нітрати, вона ще е, може бактеріологічно бути небезпечною, тому що її ну, частіше обробляють, удобрюють перегноєм. Ну, значить, її треба е, добре там промити, може навіть ошпарити кип'ятком. Ще яка є небезпека від овочів у нас е, може бути, це ієрсініози. Е, воно викликається, це захворювання викликається ієрсінією. Ієрсінію переносять гризуни. І коли, наприклад, на складах чи, в, наприклад, при купівлі якоїсь домашньої, так, овочів, в погребах, де зберігають овочі, є гризуни, то гризуни, коли там гуляють по цих овочах, вони його можуть своїми там виділеннями забруднити. Відповідно, знову ж таки, мити, не вживати взагалі, ну, не вживати продукцію, яка, ви бачите, що пошкоджена гризунами.
Взагалі пошкоджена.
Взагалі пошкоджена, так. Є така практика, тобто на складах є можливість відслідковувати, наскільки забруднена на єрсиніоз продукція, є змиви на єрсиніоз, які відбираються і дивляться. Тобто єрсиніоз ще називають хворобою псевдотуберкульозом, тому що уражується кишківник і уражуються лімфовузли кишківника. І я зараз, от, значить, ураження імунної шлунку кишківника, ураження печінки, ураження суглобів.
Біль у животі і в області пупка з правого боку може бути нудота, може бути блювання, дисбактеріоз, м'язові болі, точкові висипи в паховій області. У дітей, відповідно, діти тяжче переносять інтоксикація і лихоманка, діти пасивні, сонні. Навіть є можливість втрати свідомості, і саме такий сезон – це лютий-березень. Ну, тому що люди починають зі складів забирати, так, так.
Зі складів забирають уже всю продукцію, так. Ем, ще до зберігання, ось ми сказали вже про склади, зберігання, наприклад, на тих ж самих ринках, в магазинах. Ем, зараз стає тепліше, і коли були відключення світла взимку, там, допустимо, трошки можна було якось там на балконі зберігати, якось трошки холод тримався. Зараз як це все можна обійти?
Е, ну, да, ми йдемо до того, що буде на, на дворі ставати все тепліше і тепліше. Е, коли були тоді от відключення світла восени взимку, то ну, я от теж бачила, що свідомі підприємці, вони м, е, чи роздали ту свою продукцію, яка знаходиться там в морозильних камерах, ну, чи кудись її забрали. Тому що дуже недобре для любого продукту от ці коливання температури туди-сюди. Е, Відповідно, це те, що бактеріально починають там рости всякі мікроорганізми проростати, плюс ще виробляються якісь канцерогенні шкідливі речовини в таких випадках. Саме небезпечно ще морозиво, тому що морозиво – це поживне середовище для мікроорганізмів, тому ну, людям як? Ви ж розумієте, якщо ви берете в магазині, ви ж самі берете там якийсь продукт, правильно, заморожений, ну, чи, наприклад, морозиво, і ви бачите, чи деформовано. Якщо продукція деформована, значить вона вже розморажувалася і знов заморожувалася. Це не є, вона вже втратила свої якісь поживні середовища, точно так же і вдома. З цими відключеннями, ну, холодильника, чуть-чуть температура падала, навіть якщо холодильник не відкривати, все одно, ну, все рівно навіть в морозилці відбувалося замороження. Краще, ну, вже не споживати такі продукти, а в магазинах, особливо дітям, звертати увагу на от, покупку, ну, морозива, тому що молочне середовище, температура коливається, а ми з вами вже говорили, що сама небезпечна температура – це від п'яти до шістдесяти трьох градусів, де дуже буйно розвиваються мікроорганізми. Тому дивитися знову ж, де купляєте, дивитися там, де... Ну, взагалі зараз наші підприємці теж підготувалися, в них є генератори, а в кого не було генератора, в того і не було, от на той момент дуже і не було такої продукції. Тому що підприємець теж несе збитки, тож продукція псується і не все він може продати.
Наскільки Ця ситуація, так сказати, була яскравою, чи спостерігали взагалі за, ці, за цими подіями саме в цей період?
Я, да, я дивилася в цей період за цими подіями, тобто ми не йшли виступати, то що було обмежені точно так же у світлі, і люди були обмежені точно так же, ну, в, в перегля, перегляді цього, але й хочу зазначити, що якогось суттєвого такого е, зросту кишкової захворюваності, ну, в нас, принаймні в місті, ну, ми не спостерігали.
Зберігання продукції також важливе для військових. Так? Ми на початку перед програмою проговорювали, що е, якісні продукти потрібні не тільки тут, а й на передовій.
Так. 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 Я от в кожній родині зараз є людина, член сім'ї, який служить. І зараз наближаються свята. І, відповідно, кожен хоче, ну, порадувати і своїх, і, ну, і взагалі інших воїнів різними смаколиками. І дивіться, сьогодні на вулиці холодно. Що буде через тиждень? Так, Великдень у нас шістнадцятого, шістнадцятого квітня. Відповідно, перед тим, як все ж таки продумувати якусь доставку їм, деколи висилають, ну, новою поштою, я не певна, що в нової пошти є холодильні рефрижератори, якими вони перевозять. Я не буду говорити, я не знаю. Тобто, з одної сторони, вони дійсно, ну, радіють якимось смаколикам, з другої сторони, треба враховувати сезонність. Відповідно, якщо відправляти якісь такі швидкопсувні продукти, як там навіть яйця, чи там ковбаси, щось от таке, навіть зельці, якісь там, ну, щось таке от відправляють, то потрібно враховувати час доставки, температура доставки, перепади температури, ну, коли воно ще туди дойде, і відповідно, деколи доходячи вже от при вже вищих температурах, їжа туди стає умовно, умовно з'їсною.
Угу.
І деколи вони в такій ситуації, що шкода, бо люди старалися і якось їсти для свого, ну, здоров'я буває чуть небезпечно.
Угу.
Тому треба просто, ну, розумний такий свідомий підхід до цієї ситуації, то що, ну, наскільки я от спілкуюся, їсти є, що в них, тобто вони повністю забезпечені їдою, ніхто не, не, не жаліється, що, що їди нема. Ну, головне не нашкодити.
Ну, якщо там, наприклад, ось такі, як ви сказали, там вироби типу м'ясних, магазинних, тобто виробництво магазину, вони можуть бути там хоча б в вакуумній упаковці. А як щодо е, домашнього приготування та сама випічка?
Ну, дивіться, є різна випічка. Наприклад, якась булочка може доїхати, правильно? Випічка з м'ясною начинкою, там, з рибною начинкою, з якоюсь там молочною начинкою. Ну, я Рекомендую не ризикувати. Ну, кожен все одно, все рівно зробить так, як він вважає за потрібним, але я захотіла, ну, цей момент теж проговорити.
А от які нормальні умови? Ну, тобто один день доставки, дві години, чи взагалі
Пам'ятаєте, я вам казала, що при благоприятних умовах, е, при сприятливих умовах сальмонела на шкарлупі яйця може розвиватися одна-дві години до двадцяти чотирьох годин. А тепер, якщо там, наприклад, могло попасти через руки, могло так попасти, могло пошкодитися при транспортуванні. Правильно, якщо транспортувати при температурі, ну, до ну, чотири градуси, до чотирьох градусів Цельсія, не заморожені, наприклад, продукти, то є ймовірність їх довести. А знову ж таки, вакуумна упаковка не значить, зовсім не значить, що, що подовжує термін зберігання. Ну, настільки, щоб можна було пересилати. Плюс я ще хотіла поговорити про, пам'ятаєте, рік назад, десь у цей період у нас був випадок ботулізму в Южному. Ботулізм, він раніше був більше осінньо-сезонний. Ну, зараз от ще яка ситуація. Люди доїдають консерви. Тобто люди поробили запаси. Поробили запаси на, на, на зиму, поробили запаси ще з початку війни. І відповідно до цих запасів, ну, консерви, я маю на увазі консерви, треба теж передивлятися, щоб вона не була бамбажна, щоб вона там, ну, не, не була змінена, хоча ботулізм не міняє смак продукту. Тобто, та, і якщо є якась, да, так, не змінюється зовсім.
смак, колір, текстура не змінюють?
І може бути так, що з одної банки тушонку можуть їсти кілька людей і захворіти тільки одна людина, тому що там в цьому прошарку м'ясо так локально було.
Локально вона так знаходиться.
Відповідно, ну, пережарте ще чимось, ну, піддайте хоча б чуть-чуть температурній обробці, вже якщо, ну, у вас якийсь су...
Ботулізм піддається, так, термообробці?
піддається, там він чуть довше, ну, не, не цей, так, піддається, тобто можна його чуть-чуть здоров'я йому попсувати, щоб він не був такий. Е- от, оцей у нас теж випадок був. Ще у нас е, дуже цікаві в Одеському районі чи в Одеській області, в Одеському районі точно, були два випадки атипові отруєння грибами.
Що це значить?
Не атипові, а сезонні, позасезонні, вибачте, позасезонні отруєння грибами. Це значить, що ну, сезон у нас літо-осінь, правильно? Е, в одному випадку на привозі були куплені гриби, і це був не ботулізм, це в опеньках консервованих.
Попався, певно, якийсь, як кажуть, фальшивий опеньок чи якийсь такий гриб, який зміг викликати отруєння. А другий випадок – це люди пішли в ліс, позрізали там якісь гриби, приготували і теж мали симптоми отруєння. Тобто з цим зараз наближаються свята і, ну, і тим більше зараз піст, і люди стараються їсти, от, наприклад, гриби, враховуючи, що то літо було, ну, тобто літо, осінь були дуже урожайними в Україні, ну, на гриби. І дуже багато, я бачу, в Южному продається консервованих грибів, що, знову ж повертаємося до ботулізму, то, що гриби ростуть в землі. І, ну, я сама їх збираю, ми самі їх заготовлюємо, і я розумію, що дуже трудно відмити землю, там хоч чуть-чуть залишається на ніжках, а відповідно в цій землі можуть бути спори ботулізму, а спори ботулізму, попадаючи в сприятливі умови, а це відсутність повітря, починають розвиватися, і тому, знову ж таки, ну, дуже обережно в перевірених, плюс на рахунок грибів, якщо ви берете, купляєте сухі гриби, старайтеся купляти гриби не пластинчаті, а губчаті. Серед них немає таких сильних ядовитих отруйних грибів, як, наприклад, бліда поганка. Серед пластинчатих грибів більше є гриб, таких грибів, якими можна отруїтися. Плюс старайтеся купляти, щоб не лом труху, а старайтеся, щоб ви бачили, яку ви берете, ну, от шапочку, що це губчатий, да, і яку ви берете ніжку, щоб вона була так чуть як заокруглена, щоб ви розуміли, що це ніжка від білого гриба, і щоб туди не, не попала біла же ж ніжка від того ж мухомора, наприклад, якась там бабуся десь збирала, десь не додивилася, десь засушила, ну, все може бути. Тобто, ну, дуже, ну, акуратно.
Так, тепер підсумуємо ось такі весняні поради щодо походу на ринок і взагалі по магазинам.
Значить, свідоме споживання, дивитися, де що в кого ми беремо. Самий кращий спосіб уберегтися від кишкових отруєнь – це мити руки, вчити мити руки дітей, це, ну, дотримуватися технології приготування страв, тобто страви, там, наприклад, там, молочні яйця, треба все-таки давати температурну обробку. Ну, дуже акуратно відноситися до того, там, хто п'є яйця, хто п'є перепелині яйця, хто там яйця пашот готує, там іде недостатня термообробка.
Е, плюс, вже коли, я так думаю, піде потепління, уникати страв з майонезом. Тому що колись навіть було так, коли була санстанція, були такі приписи надавалися підприємствам, що з першого травня по перше жовтня не дозволялася, не то, що не рекомендувалася, не дозволялася реалізація продукції, там салатів з майонезом, старалися це. Е, і дозволялася, а, наприклад, із кондитерських виробів е, заварний крем не дозволявся, сметанний крем не дозволявся, там масляний крем не дозволявся. Е, можна було білковий крем, тому що там, коли при дотриманні технології цукру в водній фазі, він не дає розвитися, ну, цим же ж е, стафілококу. Це раз. Плюс ми маємо пам'ятати, що є такі, от, знаєте, брудні місця навколо нас. Це кнопки банкоматів, це картки наші, це телефони, це е, ручки кошиків і ручки цих от тележок в супермаркетах, е, ручки дверей.
Угу.
І через це дуже гарно може передаватися іменно е, ротавірусна інфекція, яка теж е, от, має більше сезон в холодний період року і теж спричиняє кишкові, кишкові розлади. І ще, ще би я порекомендувала, знов іде тепло, і різні зараз можуть відбуватися як і фестивалі їжі, так і ярмарки. І відповідно, коли збираємося на ярмарки, де можна буде щось скуштувати, щось купити, мати з собою, особливо як ви йдете з дітьми, і навіть мати з собою салфетки, ну, вологі салфетки, мати з собою якийсь там антисептик, щоб хоча б, ну, обробити руки. І чим тепліше стає, тим більше повинні розуміти, що швидкопсувні продукти не варто купляти, ну, там, під відкритим небом, якщо воно продається без холодильника, якщо воно виготовлене все ж таки, ну, вдома, в домашніх умовах.
Так. Я вам дякую за такі поради і нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.